Сьогодні прийшло таке вітрило Євгенію, будемо пробувати збирати його. Перший раз, все новеньке, в плівочках. Шикарно.
А що тут?
Це, походу,
Шарнір.
запасні кріплення.
Ага. Раз. Два.
Це подовжувач.
Оце кріплення. Закрив.
У кого вільні руки, можна знімати плівки.
Давай, помогай знімати.
А тут, я, напевно, щоб зняти, потрібно цю ручку розкрити. Не розкрутити, а тут є фіксатори. Ось такі. Тягнемо на себе їх. І він тоді виїжджає. І можна повністю зняти цей подовжувач. І тепер витягуємо плівку.
Щас, щас.
Можна закрити фіксатори, щоб вони не заважали, нажати їх. Ось так прижимаємо.
Ага.
Ну, тоді легше буде заходити. У цих фіксаторів є всередині такі штирки.
Ага.
І вони мають заходити в оці отвори. І дуже важливо помістити назад цю частину таким чином, щоб ці штирки були з цього боку, де отвори.
Ну, да, зрозуміло.
Да, і тоді ми зможемо його вставити. Перед цим потрібно фіксатори повернути у відкрите положення і обережно, краще ось таким чином, рівномірно вставляти.
Щоб їх же ж кількість совпала ж на перекос.
Щоб воно не йшло на перекос. Да, і повільно то тут, то ту сторону вставляємо. Потім в якомусь положенні, якому нам потрібно, ми можемо зафіксувати, і воно вже не рухається.
На яке положення потрібно, на що ми орієнтуємося?
На що ми орієнтуємося? Ми орієнтуємося завжди на те, що написано на вітрилі. Ми беремо плівку, дивимося, у нас тут гарно все зв'язано. Цей шнурочок теж нам не потрібен. Плівку треба розгортати обережно, так, щоб на ній не було заломів.
Угу.
Там, де є заломи, це можливо тріщина і розрив вітрила в майбутньому. Тому ми стараємося завжди її скручувати, щоб плавні вигини були і щоб вона не робилась складками. І коли розкладаємо, можна таким чином розкрутити його. І на вітрилі зазвичай написано, що потрібно вставити в це вітрило.
Люф – це у нас довжина загальна, а бум – це у нас ручка. Гік.
Ага.
174. Отут повинно бути написано 174 в ідеалі. Тут є тільки номерки, немає в сантиметрах.
Номер.
Тому нам треба або рулеткою перший раз поміряти, або подивитися в характеристиках цієї ручки.
Сейчас, секунду, візьму рулетку. Є.
Можна подивитися, якщо от було на сайті, якої вона довжини. Отут написано 150-200. От куди треба було дивитися.
Ага.
Ось на камеру можна зняти. 150 – це мінімальна довжина і 200 максимальна. Якщо ми повністю складемо, буде 150. Додали 24, якщо тут є 24 написано, значить буде 74.
Для кого 150, для кого 200?
Якщо на вітрилі написано 174, ми ставимо 150 плюс 24.
А. Угу. Що, вони універсальні просто йдуть під різні вітрила.
Якщо на вітрилі буде, да, під різні вітрила.
Все.
Якщо у вас буде інше вітрило, ви просто регулюєте під ту довжину, що є. І надпис бачимо тут і на вітрилі, і співставляємо.
Угу.
Після цього беремо щоглу. В щоглі потрібно знайти, де у нас ширша частина, а де тонша. І вставити одне в іншу з фіксатором. Ця щогла алюмінієва, в неї є фіксатор. А є щогли, такі як у нас, вони без фіксатора, вони просто в упор вставляються і все.
Ага. Добре.
І просовуємо отвір, починаємо знизу. В першу чергу завжди ми починаємо зі щогли, а потім вже одягаємо ручку. Коли просовуємо самостійно, можна засунути на половину, а потім перейти сюди в це місце і вже дотягувати отак рукою.
Угу.
В кінці воно повинно впертися, там має бути упорчик, рукою маємо відчути, де воно, і впиратися туди.
Верхушку що, да. Ну, ще не вперлась.
Ще просовуйте. О, да, все, стало. Да, воно трошечки склалось і гірше проходить. З часом воно буде набагато простіше.
Отак вона не заламається.
От якщо така плавна складочка, це нічого страшного. Бажано, щоб вони прямо так вдвоє як не складалися. Коли плавні складки, взагалі не страшно. З часом воно все одно десь буде заломчик, десь, тобто це неможливо уникнути цього повністю. Але треба старатися по максимуму його берегти, щоб воно менше складалося. Якщо там невеликі складочки, нічого страшного не буде. <clears throat> Після цього дивимося, як закріплений у нас старшкот. Це мотузка, через яку ми витягуємо вітрило з води. Вона тут закріплена досить цікавим способом. Вона трошки стрічить і буде, заважати і негарно. Я б її розв'язав і перемотав би заново, щоб вона вже гарно стояла, не заважала, було все красиво.
Давай, потримаю.
Ми зазвичай не робимо вузлик, а робимо просто петельку, і вона тоді гарно держиться. Ось таким чином. Де тут, може, ще один отвір є? Якраз оцей отвір, вони схожі. Ну, можна на початку ось так от пропустити.
Да, так от насквозь можна було б.
<clears throat> Та тут справа в тому, що треба якийсь пристрій, менший шнурочок, щоб протягнути цей. А ні, вставляється. Клас. <clears throat> Да, оце ідеальний спосіб. Коли воно проходить в два отвори, да.
А, через петлю.
І потім робимо просто петельку, і воно так само легко знімається без вузлів.
Угу.
Тепер дивимося, в який бік воно направлено. Зараз ми дивимося, бачимо підпис, він має бути, по ідеї, знизу. А сама мотузка у нас не з того боку.
Перев'язати на синю крышу.
Да, тобто в ідеалі потрібно її перевернути так, щоб воно витягувало в цю сторону.
На цю сторону.
Да. Ну, насправді можна і так лишити.
Ти може, щоб на пластмаску на ту.
Да, ну, ні, на перспективу, я думаю, що краще зразу все зробити правильно, щоб воно все дивилось в один бік. Давайте вже його витягнемо, раз воно все легенько проходить, то ми на це багато часу не витратимо. Спочатку заводимо в один отвір. <clears throat> Трошки відкрию, щоб не заважало. Ну, тут робимо петлю. <clears throat> І готово. Тепер воно дивиться в правильний бік.
А <clears throat> синя самотузка. От.
Да, синя мотузка у нас має заходити на фіксатор, і вона буде навколо мачти, нам тримати мачту. Тобто на початку ми маємо її відпустити, просунути сюди. Там ми відпускаємо, треба йти сюди і дивитись тут.
Це не залом же ж?
Ні-ні-ні, це там, де тканина загинається, це взагалі не страшно.
Угу.
Головне, щоб плівка сама була. Так, щоб мені зручніше було показати, я краще переверну вітрила на інший бік, бо фіксатор у нас знаходиться знизу. Ми його просто перекинемо. Ось таким чином.
Буде видніше.
Ідеально підійшло.
Тут треба завести цей фіксатор за щоглу, щоб воно залізло всередину. Потім одягаємо цей мотузочок в цю сторону. І якщо ви тут подивитесь, тут є зубчики. Зубчики. І ми можемо відрегулювати довжину, наскільки вона буде коротка чи довга. Я спочатку заправляю, щоб воно трималось, потім його піднатягую і на ці зубчики отак от повертаю, щоб воно йшло в упор.
Угу.
І перевіряю, чи у нас закривається.
Угу.
Воно закривається і, по ідеї, не повинно рухатися вниз-вверх.
Угу.
Це пластик, і він досить тонкий. Тому, якщо ви дуже сильно тут натягнете, ось таким чином, воно буде дуже туго йти і можна зламати.
Угу.
Тому бажано, щоб невелике зусилля було, але головна умова, щоб воно не рухалось по щоглі.
Нужна руку. Угу.
Коли ви з ним катаєтесь, воно не повинно рухатися. Якщо воно рухається, ви трошки сильніше підтягнули і тоді закриваєте. Ну, зараз я налаштував хороший, хороший натяг, і воно і тримається, не зсовується, все добре. Якщо вам потрібно відрегулювати висоту ручки, ви просто цей фіксатор розкриваєте і зміщаєте по мачті.
Угу.
От воно рухається, і потім знов закриваєте його. Зараз ми будемо натягувати вітрило, і я одразу ставлю гік максимально низьке положення, бо тоді верхівка з'їде сюди.
Угу.
І сильно його не закриваю, бо <clears throat> все одно нам треба буде ще спускати його нижче. Тепер беремо подовжувач. Завжди в першу чергу ми починаємо із набивки вітрила, це так правильно називається, набивка вітрила, по мачті, тобто знизу.
Угу.
Спочатку ми робимо цю криву, а потім натягуємо вже по гіку. Вставляємо його в щоглу і є ролики. Потрібно завести в ролики.
Угу.
Тут головний принцип в тому, щоб у нас цей шнурочок не пересікався, коли ми його запускаємо в ролики, щоб він одне одному не заважав, як в лебедці.
Угу.
Чим більше роликів тут буде, тим легше натягувати. На великі вітрила треба більше роликів, на таке маленьке, як у вас, достатньо навіть одного, щоб рукою його натягнути. Особливо зусилля не треба. Тому ми пропустимо в два, тільки через те, що тут дуже багато мотузки, і краще, щоб вона не заважала, щоб вона була у двох роликах. І пропускаємо послідовно. Спочатку пропускаємо в нижній, таким чином, тільки з іншого боку. Сюди теж продаються ролики, щоб було простіше натягувати і щоб менше мотузка, да, щоб менше мотузка терлась одна об одну.
Це?
Ну, так от, другий роличок. Підтягуємо.
Так. Тут не з того боку. Головне завдання наше, щоб вони мінімально пересікались. Якщо воно пересікається, воно буде тертись, буде важче натягуватися. Відповідно, <clears throat> і мотузка буде зношуватися, і нам більше зусиль, щоб натягнути. І пропускаємо востаннє. Тут є теж зубчики з цього боку. Можна присісти ногою, впертись і завести за зубчики. Ось таким чином. Зробили базову натяжку і після цього одразу поправляємо ручку, щоб вона з'їхала нижче по щоглі на потрібну висоту. Тепер йдемо натягувати по гіку.
Так, а це ж вона.
Це точно не від вітрила. Це може якась до сідушки штука, чи це воно всередині цього чохла було?
Може. Ні. В загальному. Всього це, що ми тільки достали з.
Це точно не до вітрила. <clears throat> Дивіться, по вітрилу. Отут воно так заправлено одразу в зубчик. Ось у нас тут є фіксатор і мотузка із вузликом заведена на зубчики. Ми просто пропускаємо мотузку через люверс, розрівнюємо мотузку, щоб вона не пересікалась, і одягаємо на вільне кріплення. Після цього натягуємо. Чим сильніше тянемо, тим менше тяги. Чим більше відпускаємо тут, тим більше тяги буде генерувати вітрило. Це значить буде, що у нас велике пузо і буде більша тяга в слабкий вітер.
Угу. Угу.
Якщо вітер сильніший, ми можемо натягнути сильніше. Якщо вітер дуже сильний, от вона зараз іще має пузо і не зовсім прямо, можна відкрити ці фіксатори, зробити ще довше, не 174, а там, наприклад, 176.
Угу. Угу.
І дотягнути, щоб воно ще більш плоске було, якщо прям штормовий вітер сильний.
Різниця є, чим дотягувати? Мотузкою или кілька сантиметрів оцим фіксатором?
Ну, мотузку от зараз я вже в упор натягнув, більше вже тут не можна. При цій відстані більше не можна, і при цьому я ще бачу, що вона ще не повністю плоска.
А, все. Угу.
Тобто теоретично, якщо дуже складно, можна було б іще дотягнути, якщо прям дуже сильний вітер.
Угу.
<clears throat> Але у вас на 70-80% часу воно буде в цій позиції дуже комфортно. Я би не радив міняти щось, можна отак 174 завжди і ставити.
Угу. Угу.
При цьому <clears throat> базова натяжка саме по мачті у нас тут майже не буде мінятися. У таких вітрил, а ні, тут є відхилення. Якщо ви подивитесь на верхівку, вона трошечки відхиляється в інший бік зверху. Тобто тут у нас пузо в цю сторону воно, а там вигин є в інший бік.
Угу.
Чим сильніше я буду тягнути, зараз я спробую, тим більше цей вигин має ставати. Так і є. Тобто тут є твіст. Це називається твіст, скручування в іншу сторону.
Угу.
Цей твіст зроблений для того, щоб випускати лишній вітер. Щоб воно пружинило і тягнуло тільки пузо, а верхівка буде надлишок випускати. Коли сильний порив заходить у вітрило, і у вас буде відчуття, що вас зараз скине, коли у вас є твіст, воно просто вийде там.
Балансує.
Да, воно збалансується, воно вийде. І у вас буде такий характерний шелест зверху, коли буде воно спускати лишнє повітря.
Угу.
Коли ви відчуєте цей шелест, це значить, що ви на пориві на сильному. Якщо ж у вас слабкий вітер, то потрібно відпустити натяжку по мачті, і у вас твіст зникне. От він уже менший.
Угу.
І ми відпускаємо на слабкий вітер, щоб його зовсім не було. На цьому вітрилі можна прибрати його майже зовсім. Ну, якийсь мінімальний все-таки треба, чуть-чуть дотягуємо, щоб воно натяжку було. Ну, от воно майже повністю все буде тягнути. Це зараз воно налаштовано на слабкий вітер. У нас пузо максимальне і верхівка не спускає лишній вітер.
Далі ми нічого, що ми далі зробимо після того, як натягнули?
Після того, як ми натягнули, ми шукаємо, тут зазвичай є отвір, у який можна просунути цю мотузку. Тут ось цей отвір повздовжній, щоб вона не перетиралась, коли стоїть на дошці, і щоб не перетирала сап нам.
Угу.
Ми його заводимо сюди, і тут уже просто обматуємо навколо. Можна ось таким чином. Кілька обертів робимо, щоб вона просто не заважала, але і щоб легко розв'язувалася. За умови, якщо у нас постійно міняється вітер, щоб ми могли легко тут розв'язати і поправити.
Угу. Угу.
Сильніше дотягнути або слабше. І тому я роблю теж петельку.
Угу.
Зараз покажу ще раз, як її роблю. Сама зручна, комфортна петелька. Це ми цей кінчик просовуємо сюди і потім заводимо. І затягуємо. Воно дуже легко знімається, розбирається без зусиль. Зараз спочатку покажу. Ось завели сюди, потім робимо зразу петлю, кілька обертів.
Петлю в петлю просуваємо. І засовуємо. Можна зав'язати як завгодно, на ваш смак, на ваш розсуд.
Угу.
Головне, щоб вам було легко і швидко його розібрати. Я для себе зав'язую ось так. Якщо у вас є доступ швидко його розібрати, навіть на воді поправити щось, от застав у вас сильний вітер, хмара підійшла, ви можете зняти, дотягнути швиденько, щоб був більший злив. І тут швиденько дотягнути. Після того, як ви все це зробили і дотягнули, тут так само я обв'язую навколо, щоб ця мотузка вона не на вітру не розвивалась, не заважала, ні за що не чіплялась, в основному за водорослі вона буде чіплятися. То можна її теж отак от підв'язати.
Повтори, будь ласка, ще раз, що треба для слабкого сильного вітру базово?
Для слабкого вітру потрібно більше пузо, тобто тут менша натяжка. І менша натяжка там, тобто щоб не було твіста, щоб не було відхилення в інший бік. Треба натягнути достатньо, щоб не було складок, але так, щоб і не було відхилення в ту сторону, на слабкий вітер.
Угу.
Тут ми відпускаємо, щоб було більше пузо, щоб легко дуже нажимали ми рукою і притуляли до гіка. Якщо в цьому місці воно легко притуляється до гіка, це у нас на слабкий вітер. Якщо ми натягнемо сильніше, тут воно буде тугенько, пузо буде менше і тяги буде менше. На даній умові, які зараз, треба робити максимальну тягу. Після цього дуже важливий елемент – це завести старшкот сюди.
А, просто ее продел и все.
Да. Якщо ми забудемо це зробити, нам не буде за що підніматися і мотузочок буде далі.
Я понял, то есть, ну, додаткове кріплення немає ніяких, просто закинули за это, і все.
Да, просто ми закидуємо так і все. Після цього ми піднімаємо вітрило і перевіряємо висоту ручки під наш зріст. Ставимо його на якусь поверхню, не асфальт, і просовуємо руку за ручку. По ідеї, воно повинно впиратися нам під мишку. Тобто для вас можна трошечки вище.
Ще підняти.
Трошечки вище. Ми тут відпускаємо і сунемо трошки вище. Ось так.
Ну, от якраз, да.
Так. От. Після цього, коли ви поставите на шарнір, шарнір у нас має певну висоту.
Угу. Угу.
Ви поставите на шарнір, і воно підніметься ще вище і буде на рівні плечей.
Угу.
Це базова висота для будь-якого вітрила, з якої ми починаємо. І далі, в залежності від сили вітру, ви можете опускати трошки нижче, якщо сильний вітер, або піднімати вище, якщо дуже слабкий вітер. Чим вище ця ручка, тим більше буде тяга.
Ага. Все, то есть, если я сюда подниму, практически слабкий.
Да. І вам буде комфортніше в слабкий вітер. Ну, це вже коли ви вже будете довго кататися, ви для себе будете підбирати, там зазор він дуже маленький, тобто кілька сантиметрів вверх, кілька сантиметрів вниз.
Угу. Это уже из практики.
Базово від цього положення по плечі ми майже не відходимо.
Угу.
І на цих вітрилах в середньому, вони ж не спортивні, не для швидкості і так далі, на них взагалі можна це не міняти. От поставили, щоб воно по плече було на дошці, і так і тримаємо. Якщо людина нижча, ми просто беремо, пускаємо її нижче. Якщо дитина, в самий низ, щоб воно було понижче.
Угу.
Якщо людина висока, просто її по плечі теж робимо. І все. Єдине, чого вам тут не вистачає на цьому вітрилі, це трапеційних петель. Воно хоч і легеньке, але на ньому можна, в принципі, навчитись ходити в трапеції. Тому вам можна сюди почепити петелечки, брати трапецію, крючочок і згодом чіплятися буде.
Ну, це згодом уже.
Да. Це зазвичай ми робимо після того, як людина може вправно керувати курсом.
Угу.
Це коли вона може робити S-подібну траєкторію, зв'язку поворотів, не зупиняючи дошку.
Угу.
Після цього одразу можна брати трапецію і вже кататися з нею, щоб ми не тримали це все в руках, а щоб воно нас тримало.
Будемо йти до цього.
По переносу вітрила до води. Завжди тримаємо вітрило одною рукою за ручку, за гік, а другою рукою вище за мачту.
Угу.
Так максимально зручно буде. Якщо ми несемо вітрило до води, ми завжди маємо наповнювати вітрило вітром знизу, а самі йти спиною до вітру.
Угу.
От зараз мені вітер в спину, і коли я буду його нести, воно майже саме летить по собі. Я його тільки притримую. Основну роботу по переносці зараз робить вітер. Якщо вітер буде сильний, і ми покладемо вітрило ось так, нас, скоріш за все, накриє, нам буде дуже важко, треба буде чинити великий опір.
Вона накриє нас.
А якщо в сильний вітер ми будемо нести вітрило таким чином спиною, воно буде летіти само, ми просто будемо притримувати навпаки вниз його, щоб воно не летіло. <clears throat> По всіх операціях з вітрилом на воді чи на суші ми завжди починаємо зі щогли і бажано з верхівки. Якщо на воді треба щось зробити з вітрилом, завжди підходимо до верхівки щогли і отак от його крутимо по колу. Не вверх, якщо воно в воді, бо воно тоді плівку буде навантажувати, а по колу. По колу воно легесенько вилізе з води, і тоді ми вже його піднімаємо вверх.
Угу.
Переносимо на інший бік. А другий варіант – це коли ми стоїмо на дошці, тоді ми вже працюємо із мотузком, зі старшкотом.
Угу. Угу.
В принципі, все, залишилось тільки вам розібрати і зібрати самому. Далі по шарніру. Шарнір кріпиться на дошку, на таку дошку, як у вас, на сап, він кріпиться без оцеї шайби. Просто накручується і все.
Угу. А для чого взагалі ця шайба?
Ця шайба для пластикових дошок, у них є паз для шарніра, і ви в цьому пазі можете рухати вперед, назад шарнір.
А. Ага. Угу. Угу. Угу.
Для чого це зроблено? Для того, що як тільки ви перемістите шарнір ближче до носа, то коли ви тримаєтесь за ручку і тиснете вниз, у вас ніс прилипає більше до води, бо ви прижимаєте дошку до води.
Угу.
І вона на хвилях більш стійка стає, <clears throat> менше вилітає вверх. А якщо ви відсунете шарнір назад в цьому пазі, навпаки, у вас ніс буде підскакувати, дошку буде козлить, і ви будете краще вистрибувати. Якщо вам потрібно стрибки, то краще зміщати назад. Це на більш професійних дошках.
Угу.
Для цього оця шайба, вона їздить
Це просто за те, що він універсальний і для того, і для того.
Так, Тобто це ми просто беремо і ховаємо для іншої дошки десь собі в кульочок чи.
Тобто це просто комплект. Там он є.
Да. Цю штуку зразу перевіряємо, чи вона добре працює. Ми шарнір притуляємо сюди, натискаємо, він защолкується.
Угу.
Навіть кнопочку нажимати не треба. На деяких вітрилах потрібно натискати кнопочку, щоб воно пройшло. На цьому не потрібно, воно заїжджає автоматично. Щоб від'єднати, нажимаємо кнопку і виймаємо.
Угу.
От, все працює шикарно. <clears throat> Після цього можна брати, прикручувати разом із цією площадкою на сап, з'єднувати з вітрилом і спокійно ходити на воді.
Ну, пішли пробувати.
Ходім.